Благодійний фонд, бачите, незалежно ні від чого, продовжує свої справи і допомога соціальним проектам, такі супроводжуємо Збройним силам України, допомога постійно відбувається. Ну, а допомога на медицину – це здоров'я нації, це в першу чергу. Тому є підростаюче покоління, яке на раннє виявлення захворювання, воно все через аналізи. Якщо ми своєчасно будемо проводити аналіз, тестування і виявляти захворювання, то це буде більше шансу на лікування і так далі. Для цього це основна мета лабораторії, щоб провести діагностику організму, отримати показники, і на цих показниках лікарі тоді вже будуть призначені, чи подальше обстеження необхідно людині провести, чи це місцеве якесь призначення лікарів буде лікування. Але для того, щоб зробити ці призначення, зрозуміти, в чому проблема, якраз і треба максимально оперативно провести аналізи. Ну і ці прибори, які попередньо були надані поліклініці, і сьогоднішній прибор, який нас попросили закупити, дасть змогу оперативно проводити діагностику, ну і більш ефективно призначення робити для подальшого лікування абсолютно всіх категорій людей, починаючи з дітей і закінчуючи людьми поважного віку. Тому ми також раді, що змогли це допомогти в цьому і покращити. Це варто того, щоб такі кошти виділялися і люди могли користуватися. Дійсно, я думаю, що всі будуть задоволені, в першу чергу, люди, які будуть приходити і оперативно отримати допомогу, інформацію отримати, ну і лікарі, які мають на цю інформацію користуватися.
Новіший цей біохімічний аналізатор, а по-друге, що це він трошки робить другий спектр аналізів. Ми зараз робимо завдяки тому гематологічному аналізатору загальний аналіз крові, всі показники крові, а біохімічний аналізатор – це вся біохімія, це білірубін, А Л Т, С Т і це холестерин. Це дуже важливо в нашій роботі. Також тут робиться глюкоза крові, тому що ми глюкозу робили за допомогою е, тест-смужок. І у нас глюкометр був, а тут буде точніший результат. Ми зможемо робити більший спектр аналізів, ну і, звичайно, це дуже нам допоможе в діагностиці. Тому ми дуже дякуємо, це просто, ну, це супер. Знали, надіялися на це, ну я просто не надіялася, що так швидко. Ну, Це не перша допомога, тому що фактично вся лабораторія комплектована завдяки допомогі вашого фонду. Тому я дуже дякую. І навіть кондиціонер тоді, у нас ця техніка, вона ж не може робити при такій температурі, вона просто виключається.
Якщо ми намагаємося замінити вже старі батареї, ті, які чавунні, тепловіддача в них погана, то необхідно змінювати і все обладнання, тому що сучасність йде такими кроками, потрібно зробити діагностику правильно, бо від цього залежить взагалі успіх в лікуванні. Тому без пристроїв, які ми закуповуємо на вторинну ланку, не обходиться. І все-таки хочеться дожити до того моменту, що наш заклад і первинного, і вторинного рівня будуть забезпечені всім. Але до цього ще досить далеко. І оскільки з бюджетом є все так негаразди, в країні поки що ми розуміємо воєнний стан і дуже багато коштів, які повинні йти і на озброєння, на допомогу армії. А окрім цього, ми ще й не впевнені, що нас чекає завтра, тому що це і бомбардування, тому, як ми бачимо вже на прикладі інших міст, тут зненацька приліт і вже немає водогону, його потрібно вкладати кошти, а це будуть кошти із бюджету, тому акумулюємо певні кошти на незайманому рахунку, які тоді або допомагати людям, раптом щось станеться, або комунальну сферу, інфраструктуру підремонтувати, в чомусь полагодити для того, щоб подати воду, тепло, чи водовідведення, чи що інше може бути. Тому для цього акумулюємо, а тут уже зараз законопроект в тому, що певні надходження не будуть до нас поступати в бюджет, а це податок на доходи фізичних осіб саме з військових, який надходив до бюджету місцевого самоврядування, вже в двадцять четвертому році його не буде, а це близько тринадцяти мільйонів у нас вже мінус бюджету, а окрім цього ми ще мінус вісім мільйонів було за те, що перереєструвалися певні організації в нас. Тому, розумієте, втрати йдуть вже на десятки мільйонів. Тому от е, така допомога з боку підприємства, особливо Віктор Григорович, який є депутатом обласної ради, до цього був також депутатом районної ради. Ну, Працюючи в нас в громаді і в місті, завжди був в органах місцевого самоврядування, і це дуже добре, що такі люди, які вміють адекватно мислити, які передові, так би мовити, і в місцевому самоврядуванні, і навіть вище, розуміють потребу громади в усьому, вкладає і в медицину, і, окрім того, подяка йому окремо за те, що навіть до медицини не доходити і вкладає в оздоровлення, а це і спортивні майданчики, дитячі майданчики, також кошти підприємства. Я розумію, що це досить непросто, тому що йому потрібно відстояти перед господарями, що це необхідно вкладати в громаду і знаходить якісь потрібні слова, аргументи, що саме підприємство знаходиться в нас, значить воно й повинно піклуватися про нашу громаду. Тому, Віктор Григорович, вам щиро вдячний за те, що ви знаходите такі кроки, аргументи для власників, що Жашків отримає від вас такі подарунки, які оцінювати можна там в грошовому еквіваленті, але скільки він принесе користі, то це виміряти якимись одиницями буде надзвичайно важко. Це буде і лікарям працювати, і пришвидшить одужання, і діагностику поліпшить нашу. Тому щиро вдячний від усієї громади вам за допомогу.
Дякую за гарні слова.
Да.
Ми завжди співпрацюємо з місцевою владою. Ігор Андрійович абсолютно може підтвердити. І якщо звертаються, і навіть не звертаються, інколи наші ініціативи, інколи ініціативи Ігоря Андрійовича, але ми завжди знаходимо спільну мову, розвиваємо, і поки є можливість, працюємо. Тому, щоб хотілося, щоб громада розвивалася, вона і так добре, якщо ви бачите, розвивається. У нас, я завжди кажу, коли приїжджають гості на підприємство, у нас часто бувають, то дуже радуються, що місто Жашків має такий охайний, гарний вигляд, а це співпраця абсолютно всіх, і Ігоря Андрійовича в першу чергу, ну і всіх тих хто, підприємців, хто підтримує Ігоря Андрійовича, підтримує все те, що знаходиться на території, особливо соціальні такі проекти, комунальні підприємства, які залежать від фінансування держави. І у них це фінансування сьогодні не зовсім забезпечене, такі захищені статті більш-менш, а от розвиток на ці гроші завжди не вистачає. Тому, звісно, підприємці долучаються, і ми, в свою чергу, також долучаємося для цього розвитку, щоб громада розвивалася.
Саме так, разом до перемоги.